Що, на мою думку, цінного і важливого може мені дати цей проєкт? Перше. Нові знайомства. Нові знайомства того, що я, коротше, така людина, яка дуже любить спілкуватися з іншими. Ну і я як-то легко починаю спілкуватися з іншими людьми, тому от. Угу. Друге. Цей проєкт допоможе мені знайти моє хобі. Цей проєкт допоможе мені знайти своє хобі. Так як я дуже творча людина, я там і помалюю, і з бісеру спліту, і ще щось ще. Вот. Тому цей проєкт допоможе мені знайти моє хобі. І нарешті третє. А ще цей проєкт е, допоможе мені отримати нові навики та новий позитивний досвід. Ось. Молюсь Богу, щоб мою анкету <laughs> прийняли. Ось. Я дуже люблю їздити там, от всякі такі місця. Ось. До побачення.